Притча "Дрібниця добра". Один чоловік запросив майстра пофарбувати йому човен. Під час роботи човняр помітив дірку в днищі, заклав її, закінчив фарбування, отримав гроші і пішов. А на другий день до нього примчався хазяїн човна. «От вам гроші за лагодження», – сказав він і протягнув гаманець з золотом. «За що?» – здивувався майстер. «Я отримав, як було домовлено». «Так», – підтвердив хазяїн, – «але це були гроші за фарбування човна, а ці я плачу за ремонт і добро». За таку дрібницю, здивувався човняр. Це відняло в мене трохи часу. Я й не думав просити гроші вас за таку дрібничку. Ця дрібниця, як ви її називаєте, відповів хазяїн човна, врятувала життя моїм дітям. Я забув про цю діру, розплатився з вами і пішов у справах, а діти тим часом взяли човен і поплили в море. Я був у відчаї, думав, що вони загинули, а коли діти благополучно повернулися, з'ясувалося, що їх порятунком ми зобов'язані вам. Чиніть добро, воно має величезну силу і завжди повертається.